Привіт, з вами Оля і ви на каналі Oratorica. Сьогодні розберемо англійські числа. Так, щоб ви більше в них ніколи не плутались. Бо числа – це не просто one, two, three, вони всюди навколо нас. У датах, у цінах, у часі і навіть у спілкуванні. Я підготувала для тебе круті лайфхаки, як просто та легко запам'ятовувати складні числа та не зламати язик, вимовляючи їх. Поїхали! Почнемо з нуля, найчастіше забутої, але такої важливої цифри. Повторюй за мною. Zero. Zero. Але це ще не все. Zero ми використовуємо тоді, коли говоримо, наприклад, про температуру. It's zero degrees outside. Або ж про математику. One plus zero equals one. Але якщо ми хочемо, наприклад, озвучити адресу або номер телефону, тоді наше zero перетворюється на O. My phone number is two oh two two nine one. Перейдемо до бази. Цифри від одного до дванадцяти. Їх потрібно просто запам'ятати. Зверни увагу на вимову. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. А тепер повторюй за мною. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Well done! Цифри від тринадцяти до дев'ятнадцяти містять у собі слово teen. З англійської це слово перекладається як підліток. Дуже легко запам'ятати, тому що вік сучасних підлітків коливається десь приблизно між тринадцятьма і дев'ятнадцятьма роками. Отже, бачиш цифру підліткового віку, має бути слово teen. Так ось тринадцять – це thirteen. Беремо перші дві літери цифри three, трохи апгрейднемо їх для кращого звучання і додамо вже нам всім відоме слово teen. З наступними цифрами та сама схема. fourteen. У слові п'ятнадцять five змінюємо на five і додаємо teen. Отримуємо fifteen, sixteen, seventeen, eighteen і нарешті nineteen. І як ви вже помітили, у всіх цих словах ми наголошуємо слово teen. Повторюй за мною. Thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Ну ось, знаючи ці цифри, ви з легкістю зможете утворити десятки. Тут все просто. Якщо попередні слова закінчувались на teen, то десятки закінчуватимуться на t. Але на відміну від teen, закінчення t ми не наголошуємо. Twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety. Тепер, як утворити комбіновані числа? Все просто. Беремо назву десятка і додаємо наступну цифру. Twenty – двадцять, one – один. І разом twenty-one, thirty, four, sixty, eight, seventy, five. І не забувай про дефіс, рисочку між словами. Це обов'язково. Переходимо до сотень. сто – це one hundred. А тепер головне правило. Усе будується просто. Кількість сотень плюс hundred. Two hundred. Three hundred. Five hundred. Eight hundred. Зверни увагу, що до слова hundred ми не додаємо закінчення s. Неважливо, скільки у тебе сотень. one hundred або ж three hundred. Якщо ж у нас не просто двісті, а двісті п'ятдесят шість. Це буде звучати як two hundred, двісті, fifty, п'ятдесят, six, шість. І разом two hundred fifty-six. Ось це число вимовимо як three hundred eighteen. А як ти вимовиш ось ці слова?
seven hundred eighty-two. six hundred forty-one. nine hundred ninety-nine. Good job. Далі тисяча. Thousand. Thousand. Тут також все просто. Одна тисяча one thousand, дві тисячі two thousand, десять тисяч ten thousand. Без жодних закінчень S. Пам'ятаєте? Тепер ускладнимо комбіновані числа. чотири тисячі двісті п'ятнадцять. four thousand two hundred fifteen. дванадцять тисяч триста сорок один. twelve thousand three hundred forty-one. І одразу порада. Щоб було легше читати великі числа, розбивай їх на десятки, сотні і тисячі. Ось це число ми поділимо на fifty-six seven hundred eighty-two. І разом fifty-six thousand seven hundred eighty-two. Тут починаємо з кількості тисяч. Їх у нас nine hundred seventy-two thousand. Потім озвучуємо решту цифр three hundred one. І отримуємо nine hundred seventy-two thousand three hundred one. А як ти озвучиш ось ці цифри? three thousand nine hundred forty-two. fifty-eight thousand one hundred seventy-six. three hundred five thousand seven hundred fifty-two. Well done! Ну що, ми майже у цілі, ще трішки, і ти будеш читати мільйони без паніки. Мільйон англійською one million. One million. One million five hundred thousand. Three million two hundred forty-five thousand eight hundred ninety-two. Складні числа ділимо на сотні і тисячі. Пам'ятай. А тепер уяви, як впевнено ти говориш I earn one million dollars a year. М? Красиво звучить? Пиши у коментарях, скільки мільйонів хочеш заробляти ти. Тепер ти знаєш, як казати не тільки свій вік, але ще й ціну кави, кількість підписників і навіть номер своєї банківської картки. Але не раджу. Пиши у коментарях, яка цифра плутала тебе найбільше. І якщо це відео було для тебе корисним, став вподобайку, підписуйся на Ораторіку, бо далі буде ще цікавіше. Bye-bye!